Ботанічний сад у Чернівцях найменший в Україні. Його відкрили ще за часів Австро-Угорщини, і в країні він один з найстаріших. Далі розповідаємо, які рослини можна побачити в саду цього року. Сад проєктували у стилі романтизму, тому у ньому багато екзотичних рослин з Північної Америки, Японії та Китаю. Це сакура, декілька видів магнолії, японське священне дерево гінго та найстаріший в країні болотяний кипарис. Його стовбур постійно поливають, щоб зімітувати природні середовище. Це страусове перо, рідкісна папороть, яка росте у ботанічному саду в Чернівцях. А також тут можна побачити тюльпани, конвалієве дерево та церцис. В оранжереях вирощують понад тисячу видів та сортів екзотичних рослин. Проте одна з них зараз закрита на ремонт і відвідувачів туди не пускають. Ботанічний сад у Чернівцях можна відвідати разом з екскурсією у вівторок, середу та четвер. Вхід платний, ціни можна знайти на сайті ботсаду. Також у ботанічному саду можна придбати посадковий матеріал. Це, зокрема, саджанці магнолії, туї та їстівного каштану.